На часі свіжа порція новин. Ми розкажемо, чим жила Стрийщина сьогодні. Мої вітання. На керівників комунальних підприємств, що відповідають за прибирання вулиць Стрия, Буська та Жовкви, складено адміністративні протоколи через погано прибрані вулиці, повідомив заступник голови облдержадміністрації Євген Пастух. На жаль, ми не бачимо серйозних зрушень, сказав він. Магістральні автодороги почищені, а комунальні дороги та пішохідні частини майже не прибираються. З початку грудня в області трапилося чотирнадцять Д Т П, в яких одна особа загинула, а сімнадцять отримали травми. Однією з причин цих аварій була ожеледь на дорогах. Нагадаю, минулого тижня стрияни пройшли справжній тест-драйв на дорогах. Заступник керівника області закликав голів райдержадміністрації взяти на особистий контроль прибирання вулиць. У виставковому залі триває художня виставка Ігоря Мельника, молодого стрийського митця. Усі його картини намальовані у чорно-білих тонах. Це вже друга виставка художника. У майбутньому Ігор планує створити серію полотен, присвячених жіночій вагітності та ненародженим дітям. У творчій майстерні побувала і Люба Яворська.
Ігор Мельник – молодий стрийський художник. Та попри те, його роботи вже бачили виставкові зали не лише України, а й Польщі, Німеччини, Франції та Іспанії. Триває експозиція і у Стрию. Ігор Мельник представляє нові картини, створені особливою авторською технікою.
Я знайшов спосіб використання двох фарб – це олія і акрил. Олія і акрил – це несуміжні між собою фарби, тим що олія вона на олійній основі, а акрил на водяній. Тобто це все одно, що до звичайну домашню олію налити туди води. Вона буде підніматися. Такий самий ефект. Але я зумів їх поєднати в одне ціле, і таким чином я створював ті роботи.
Останню виставку Ігор Мельник присвятив своєму рідному селу. Знайомі з дитинства пейзажі та мотиви художник виконав у чорно-білих тонах. Каже, зараз переживає саме такий період.
А в мене цього разу чорно-білий. Чому чорно-білий? Ну, тому що, можливо, десь по душі мені так, а ще тому, що я хотів передати оце, там переважно роботи от, зимовий період і період мого села. Я замальовував там свої будинки, в природу в селі, ліси. От таким чином я хотів передати цей настроєвий буденний настрій нашого села.
Зараз Ігор Мельник працює над програмою вступу до Національної спілки художників. Для цього потрібно експонувати свої картини у трьох міжнародних виставках та сімох всеукраїнських. Наразі для досягнення цієї мети митцю необхідно взяти участь ще у шістьох експозиціях в Україні. Ігор Мельник розповідає, у планах робота над картинами соціальної тематики, адже художник уже давно мріє створити виставку, присвячену молодим матерям та новонародженим.
Мене турбує така соціальна проблема, як аборт, вагітність, народження дитини. І не знаю чому, але ж коли я вчився в училищі, не мав такої, скажімо, професійної майстерності в живописі, то ця проблема мене ще відтоді турбувала. Не знаю чому. Ну, але наразі я планую от, відобра... відображати ось цю соціальну тематику.
Більше про творчість та особисте життя молодого стрийського художника Ігоря Мельника дивіться у програмі «Неділя» дванадцятого грудня о дев'ятнадцятій годині. Люба Яворська, Віра Яворська, Руслан Леськів. Стрийські новини.
Домогосподарки України проводять свій перший з'їзд. До Дніпропетровська з'їхалися чотириста домогосподарок з чотирнадцяти областей України і Криму. Сформулюють свої вимоги до влади та відправлять їх у Кабмін та Верховну Раду. Головна вимога жінок – визнати ведення домашнього господарства такою самою професією, як і інші, а також внести її у Державний реєстр професій, розповідає голова Української профспілки домогосподарок Ольга Коваленко. У цьому реєстрі вже є хіроманти, ворожки та астрологи, а також важливого фаху, як ведення домашнього господарства та виховання дитини, а зазвичай трьох та більше дітей немає, каже вона. На думку організаторів з'їзду, домогосподарки – найбільш незахищена категорія громадян України. Вони не мають права ані на лікарняний, ані на пенсію, ані на інші соціальні гарантії, які доступні будь-якому працюючому. Уряд України ухвалив проект державного бюджету на дві тисячі одинадцятий рік. Завтра Верховна Рада почне його розгляд. Опозиція вже назвала антиконституційним. Експерти ж кажуть, що заявлені урядом бюджетні показники цілком реальні. Зростання В В П на чотири з половиною відсотка, рівень інфляції вісім цілих дев'ять десятих відсотка, фонд оплати праці триста дев'яносто вісім мільярдів гривень, курс національної валюти сім гривень дев'яносто п'ять копійок за долар США. При цьому дефіцит бюджету не перевищуватиме трьох відсотків. Це прогнозовані показники державного бюджету України дві тисячі одинадцятого року. Опозиція вже заявляє, що соціальні обіцянки, які Віктор Янукович давав перед президентськими виборами, не відповідають тим показникам, які передбачені у проєкті бюджету. Блок Юлії Тимошенко впевнений, що уряд намагається вирішити всі питання бюджету за рахунок найменш забезпечених верств населення. Ось так коротко про день, що минає. Зустрінемось з вами завтра у цій же порі. На все добре.
Вчора пройшло, завтра ще не настало. Тож до справи, справи спортивної. В студії для вас працює Олег Филик. Мої вітання. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про те, як у Піта Сампраса вкрали більшість трофеїв, чому скасовано бій між Кличком та Чісорою, та який новий вид квитків буде застосовано на Євро двадцять дванадцять. Не перемикайте, буде цікаво. І розпочнемо з боксу. Бій Кличко Чісора скасовано. Бій між чемпіоном світу з боксу за версіями ай бі еф, ай бі о та дабл ю бі о Володимиром Кличком і англійцем Дереком Чісорою, який мав відбутися одинадцятого грудня, скасовано через травму українського боксера. Володимир порвав м'яз живота під час тренування. Як повідомив менеджер Кличка Берт Бенте, йдеться про розрив м'яза живота довжиною три з половиною сантиметра. Це сталося під час комбінації рухів вліво-вправо. Біль був нестерпний. Я ледве рухався після цього. Дуже жалкую, що зі мною таке трапилось. Мені надзвичайно прикро перед усіма фанатами, однак я не можу зараз вийти у ринг, розповів Кличко молодший. А зараз про футбол. Завершальні матчі «Динамо» та «Карпат» у Лізі Європи. п'ятнадцятого грудня будуть показані заключні матчі групового раунду Ліги Європи дві тисячі одинадцятого року. «Динамо» на домашньому стадіоні зійдеться у двобої з тираспольським «Шерифом», а «Карпати» прийматимуть у Львові паризький П С Ж. Нагадаю, київське «Динамо» в попередньому матчі розгромило на виїзді борисівський «Бате» чотири один. Завдяки перемозі український клуб гарантував собі вихід в одну шістнадцяту фіналу, приєднавшись до білоруського чемпіона. Але долю першого місця у групі принциповим суперникам доведеться вирішувати в заочній боротьбі. Для Карпат же гра з П С Ж, на жаль, не зможе суттєво змінити результатів у турнірній таблиці. Львів'янам дісталося останнє місце, проте глядачі матимуть чудову нагоду подивитися домашній матч Карпат і вкотре повболівати за своїх улюбленців. Політехніка Галичина підписала американця Ебернетті. Львівський клуб баскетбольної суперліги «Політехніка Галичина» поповнилася американським захисником Тодом Ебернетті. У попередньому сезоні Тод виступав разом із Скоттом Моррісоном в естонському Тарту Рок. І Тод у Єврочеленджі забивав в середньому в матчі вісім очок і робив три передачі. У Балтійській лізі забив одинадцять очок та зробив чотири підбирання та три передачі. У Львові Ебернетті виступатиме під двадцять третім номером. На Євро двадцять дванадцять буде новий вид квитків. На Євро двадцять дванадцять футбольним уболівальникам запропонують єдиний квиток на всі матчі, які проводитимуться на одному стадіоні. Про це в коментарі інформаційному центру Україна двадцять дванадцять повідомив директор департаменту Євро Львівської міської ради Олег Засадний. За його словами, такий вид послуг повинен найбільше зацікавити мешканців приймаючих міст, зокрема жителів Львова. Крім того, любителі футболу зможуть зекономити на такому квитку. Три квитки в одному матимуть знижку. Іноземці в основному хочуть потрапити на ті матчі, які відбуваються за участі команди з їхньої країни. Натомість львів'янам було б цікаво переглянути всі матчі у своєму рідному місті, наголосив Засадний.
У екс-зірки світового тенісу Сампраса вкрали більшість трофеїв. Значна частина трофеїв, виграних американським тенісистом Пітом Сампрасом за його кар'єру, вкрадена. Спортсмен залишився без призів та перемог на шістдесят четвертих турнірах Асоціації тенісистів-професіоналів ей ті пі. Також у Сампраса вкрали двадцять чотири нагороди за участь у фінальних матчах. Трофеї, виграні спортсменом, пропали з двох сховищ в Лос-Анджелесі. Сампрас сказав, що він шокований тим, що сталося, так як він був упевнений, що у сховищах всюди встановлені відеокамери і нагороди знаходяться в безпеці. І на цьому у мене все. Я вдячний вам за перегляд. Нам треба завжди бути сильними, інакше навіщо взагалі бути? На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра сніжну погоду. Протягом доби атмосферний тиск сімсот двадцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто сім відсотків. Стовпчики термометра спустяться до двох градусів морозу, вдень нульова температура. Вітер північно-східний три-п'ять метрів за секунду.